Доброго дня! За віконцем морозна зима, а в нас у кімнаті тепло і затишно. У нас гарна кімната. Давайте поглянемо. Так що ж прикрашає нашу кімнату? На вулиці зараз зима. Чи згодні ви з тим, що зараз на дворі ніде не побачиш жодної квіточки, жодного зеленого листочка? А в нашій кімнаті все по-іншому. Погляньте, як багато в нас кімнатних рослин. Погляньте, які вони гарні. І всі ці рослини можна назвати одним словом кімнатні. Кожна кімнатна рослина потребує дбайливого догляду, поливання, оприскування листочків водичкою, протирання їх від пилу. Кімнатній рослині обов'язково потрібні належні умови для росту. Кімнатна рослина потребує світла, вологи та тепла. Без світла кімнатна квітка блідне, жовтіє. Без поливання вона в'яне. Але найшвидше квітка загине без тепла. Тому під час вирощування кімнатних квітів треба обов'язково дотримуватись усіх необхідних умов. А зараз давайте пригадаємо кімнатні рослини. Фіалка, кактус, традисканція, драцена, орхідея, алоє, герань, монстера, каланхоє. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порівняй». На фото у нас зображено бальзамін і фікус. Що спільного мають ці рослини? Спільне в них стебло, корінь, листочки. А чим відрізняються? У бальзаміна маленькі ніжні листочки, а у фікуса листочки великі, темно-зеленого кольору. Стовбур у бальзаміну ніжний, світло-зелений, навіть напівпрозорий, а у фікуса міцний стовбур жовто-коричневого кольору. У бальзаміну є квіти, їх багато, а фікус ніколи не квітне. А зараз ми з вами пограємо в гру, якої квітки не стало.
На фото зображено пеларгонія, цикламен, кактус, бегонія, папороть, клівія. Запам'ятайте ці всі назви. А зараз я пропоную вам заплющити очі і порахувати до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відкриваємо оченята. Подивіться, якої квітки не стало. Так, зник кактус. А тепер знов заплющуємо очі, рахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Подивіться, якої квітки не стало. Так, зникла бегонія. А зараз ми з вами трішечки відпочинемо. Сідайте позручніше і послухайте розмову квітів. Доброго ранку, квіточко. І тобі добрий день. Я фіалочка. А як звати тебе? А я Алоє. Мені так приємно рости тут на віконці. У кімнаті тепло, затишно, а на дворі бачиш, що? Там зима, сніг, мороз, холод. Ми б там одразу загинули. Так, люди в кімнаті такі добрі, вони піклуються про нас. Мене вчора поливали, а тебе, фіалочко? І мене поливали. Бачиш, як я красиво цвіту. Так, у тебе дуже гарні квіточки, а я чому ж не цвіту? І це правда. Але ти, алоє, своїм листям можеш загоювати різні рани, при застуді допомагати. Так, я вмію це робити. Ой, поглянь, нас хтось чує. Давай припинимо свою розмову, аби ніхто не дізнався, що ми квіти чарівниці. Так, давай, до побачення. А зараз ми з вами повторюємо догляд за рослинами. Для поліву квітів треба лійки та вода, тепла та відстояна. Обережно носик лійки притуляти до краю горщика, не капати на листя та лише зволожувати землю. Велике листя треба акуратно протирати м'якою вологою ганчіркою. Збирати пил, тому що рослини дихають листями.
Треба знати, що одні рослини люблять багато води, інші зовсім мало. Традисканцію бальзамін треба поливати часто, а от алоє потребує менше води, тому поливати його потрібно рідко. Щоб визначити, які рослини потребують поливу, треба пальчиком попробувати землю в горшику. Якщо вона суха, рослину треба полити, розпушувати почву, обприскувати. Молодці! Сьогодні ми з вами поговорили про кімнатні рослини, які ростуть в горщиках у землі. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас кімнатні рослини і як ви за ними доглядаєте? Чекаю ваших фото. До побачення!